Ігрові ноутбуки – це моя особиста слабкість, бо варіантів на ринку представлено дуже багато, але знайти щось таке, щоб сподобалось саме мені, ну, досить складно. Питання завжди в одному: мені цікаві виключно пристрої зі спокійним дизайном та потужним залізом, щоб все це круто працювало і мені не доводилося б думати про все інше. Саме з таким пристроєм я вас сьогодні познайомлю. В мене на огляді цікаве рішення від Gigabyte, а конкретно представник серії G шість. Тож не витрачаємо час. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про ігрові рішення на кожен день. Традиційно пропоную розпочати з пакування та дизайну. З першим все максимально просто. Є ноутбук та зарядний пристрій на сто п'ятдесят ват. Конектор круглий кутовий, тому дріт можна зручно пустити за гаджет. Ну а тепер про сам ноутбук. Gigabyte G шість виконано з чорного матового пластику, відбитки пальців матеріал збирає щедро. Проте, на відміну від переважної більшості рішень, з якими я мав справу, тут відбитки дуже легко прибрати. На верхній кришці є логотип бренду та невеличкий тематичний візерунок, який додає цікавий акцент. Ця історія продовжується і на тачпаді, тому дизайн загалом складає цілісне враження. На передній грані є кілька лед індикаторів стану роботи пристрою. На лівій два ю ес бі ей, один з яких три крапка два Gen один, а інший два крапка нуль. З цікавого ми маємо тут два порти для підключення аудіопристроїв. Один комбінований для гарнітури з мікрофоном, інший просто для зовнішнього мікрофона. На правій грані є порт Ethernet для дротового підключення до інтернету, ю ес бі Type-C три крапка два Gen два та слот під картку пам'яті microSD. Але це ще не все. Є ще фінальна грань, і там є кілька цікавих штук. Перш за все, це порт для заряджання, ейч ді ем ай, ще один ю ес бі Type-C три крапка два Gen два та міні-дисплей-порт. Таким чином, ви можете за бажанням під'єднати до ноутбуку відразу кілька моніторів, що зручно. Також всередині є швидкий сучасний Wi-Fi модуль з підтримкою шість і. Ну а тепер відкриваємо ноутбук та дивимось на штуки всередині. Перше, на що тут звертаєш увагу, клавіатура. Вона має барвисту ар джі бі підсвітку, яку можна налаштувати у фірмовому застосунку. Літери видно добре навіть у темній кімнаті, тому для вечірніх ігрових чи робочих сесій саме те, що треба. Шкода лише, що немає українських літер, хоча я вже давно навчився набирати текст інтуїтивно. Сама клавіатура повнорозмірна, є нампад для зручного введення цифр та різних обчислень. Під клавіатурою розташовано величезний тачпад, який працює добре, але давайте будемо відвертими, ви все одно відразу придбаєте собі мишу, тому що це ж ігровий ноутбук. У правому верхньому куті є кнопка живлення з підсвіткою. На нижній кришці є гумові ніжки, які дозволяють якісно відпрацьовувати системі охолодження, два динаміки та решітка для кулерів. Відразу скажу, що місцеві динаміки – це найслабкіша частина пристрою, звук досить тихий та ще повністю відсутній бас. Динаміків вистачить для перегляду відео чи фільмів, з ними навіть можна пограти, але я б радив відразу попіклуватися чи про якісну гарнітуру, чи про зовнішні колонки. Важить ноутбук лише два і три кілограми, що для ігрового рішення досить вражаючий показник. Пристрій можна без проблем переносити з місця на місце однією рукою, а от про охолодження ще поговоримо далі за текстом.
Екран тут дійсно прекрасний. Це шістнадцятидюймова ай пі ес-матриця з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів та, увага, частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц, тому ваш ігровий досвід буде максимально плавним. Зображення соковите, насичене, всі кольори на своїх місцях. Навіть до рівня яскравості немає жодних питань, все видно добре. Ну і шістнадцять дюймів це чимало, тому все легко зчитується. Навколо екрана з трьох сторін досить тоненькі рамки, проте нижня прямо здорова. Хоча тут я б це навіть відніс до плюсів, адже таким чином дисплей знаходиться трохи вище до рівня очей, тому сидіти за ноутбуком комфортніше, а над екраном є вбудована веб-камера. В основі ноутбука Gigabyte G шість лежить процесор Intel Core i сім тринадцятого покоління та відеокарта серії R T X сорок GeForce R T X сорок шістдесят з обсягом відеопам'яті вісім гігабайтів, з двоканальною оперативною пам'яттю D D R п'ять та швидким твердотільним накопичувачем P C I E Gen чотири на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Цей ноутбук дійсно відповідає всім моїм потребам. Я запустив та перевірив кілька ігрових тайтлів, і майже всюди на максимальних налаштуваннях графіки були стабільні сто еф пі ес. Навіть так, у більшості ігор стабільно видавалося сто п'ятдесят еф пі ес, лише Forza Motorsport з усіма графічними прибамбасами інколи спускалися до дев'яноста кадрів. Як на мене, результат чудовий. З таким здоровим та плавним екраном грати суцільне задоволення. Я навіть встиг кілька разів конкретно залипнути саме в геймплей під час тестів. Під навантаженням ноутбук гріється, але у рамках норми, нічого суттєвого. За це відповідає система охолодження WindForce, завдяки якій ви можете насолоджуватися всіма можливостями цього ігрового ноутбука, не переймаючись за температуру. Але воно гуде і гуде відчутно. Через мене вже пройшло достатньо ігрових ноутбуків, щоб я міг із повною впевненістю сказати, що гуде воно насправді не те, щоби критично. Варто лише одягнути якусь гарнітуру, і проблеми немає. Особисто я вважаю, що краще вже, щоб ноутбук ефективно охолоджувався, а ігри працювали стабільно. Тому кулери тут точно саме плюс. Але я знаю, що мене дивляться і ті, кому цікаво переглянути результати синтетичних тестів. Їх я вже ж також зробив. Зараз ви бачите показники на екрані, можете поставити на паузу та ознайомитись детальніше. Чесно, по продуктивності в мене буквально нуль питань. Це той самий випадок, коли ти можеш запустити будь-яку гру на максимальних налаштуваннях графіки та просто насолоджуватись процесом, не думаючи про все інше. Звісно, Gigabyte G шість – це ігрове рішення, тому ви переважно працюватимете від розетки для отримання максимальної потужності. Проте акумулятор тут встановлено на п'ятдесят чотири ват години, і грати на ньому я б не радив, бо задоволення буде досить недовгим. Я провів свій класичний тест відтворення чотири ка стріму в шістдесят еф пі ес протягом однієї години з максимальною яскравістю та гучністю. За цей час пристрій зі ста відсотків втратив сорок п'ять, тому висновки можете робити самі. А заряджається G шість досить швидко, тому за це від мене вподобаєчка. З усього додаткового софту я помітив лише застосунок від Gigabyte для керування потужністю та автономністю. Все максимально просто та зрозуміло, але варіантів різних налаштувань вистачає. Люблю такий підхід до користувачів.
Ну, що я тут можу сказати? Це класний ноут з запасом продуктивності на кілька років вперед. Звісно, це лише моя модифікація на огляді, а їх, як водиться, досить багато. Різні процесори, оперативна пам'ять та відеокарти. Ви точно зможете підібрати щось за власним вподобанням та бюджетом. Для більшої конкретики відзначу, що моя модифікація Gigabyte G шість коштує п'ятдесят три з половиною тисячі гривень, а гарантія від виробника дається на один рік. Якщо вам цікаво таке надпотужне рішення, яке вивезе і ігри, і роботу у складних графічних редакторах, і, звісно, навчання, можу порадити, штука крута. Особливо відзначу аскетичний дизайн, який сподобається всім. Посилання залишаю в описі цього відео, переходьте та перегляньте все самі. Ну а якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, це дуже допомагає у просуванні українського контенту, а ще ваші дописи дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на ноутбук Gigabyte G шість, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні гаджети, тож підписуйтесь. Десь поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!